Привіт! Сьогодні ми поговоримо про вітамін D. Ви, напевно, чули про нього, але чи знаєте ви, наскільки він важливий для нашого організму? Давайте розбирати, що це за вітамін, як же ж він працює, чому ж від нього залежить наше здоров'я і що робити, якщо його не вистачає. Отож, що таке вітамін D? Вітамін D – це не просто вітамін, це речовина, яку наш організм може синтезувати сам під впливом сонячного світла. Його основна місія – це допомагати нам засвоювати кальцій і фосфор, два найважливіших мінерали для міцних кісток та зубів. Але це ще не все. D3 також підтримує імунну систему, нервову систему і навіть впливає на наш настрій. Звідки ми отримуємо вітамін D3? Є три основні джерела, і перше – це, звісно, сонце. Наш організм виробляє D3, коли шкіра піддається дії ультрафіолету. Але тут є нюанс. Взимку або при недостатньому перебуванні на сонці його синтез знижується. Друге – це їжа. Найбільше D3 міститься у жирній рибі, яйцях, печінці, але отримати потрібну норму лише з продуктів харчування трошки складно. І третє джерело – це дієтичні добавки. Це найзручніший і найточніший спосіб підтримувати рівень D3 у нормі. Як же працює вітамін D? Вітамін D – це не активна речовина, а своєрідний такий сирий матеріал, який організм повинен спочатку активувати. Для цього вітаміну D, отриманому з їжі, сонця чи дієтичних добавок, потрібно пройти два послідовні етапи, так звані процеси гідроксилювання, в результаті яких вітамін D, тобто його неактивна форма, стає активною. Перший етап гідроксилювання відбувається в печінці. Тут вітамін D перетворюється на 25-гідроксивітамін D, так званий кальцидіол. Кальцидіол є важливим маркером для оцінки рівня вітаміну D в організмі, оскільки його концентрація в крові відображає наші запаси вітаміну D. На другому етапі кальцидіол перетворюється у нирках в активну форму вітаміну D в 1,25OH2D3, так званий кальцитріол, який і виконує всі важливі функції. Що ж робить активний вітамін D3? Вітамін D3 виконує надзвичайно важливу роль у забезпеченні здоров'я нашого організму, особливо кісткової системи. І ось як він працює. Допомагає засвоюватися кальцію у тонкому кишечнику. Яким чином? Вітамін D3 активує специфічні білки, які допомагають транспортувати кальцій через клітинні мембрани кишечника в кров. Після чого за допомогою паратгормону та кальцитоніну організм підтримує необхідний рівень кальцію.
Паратгормон вивільняється з паращитовидних залоз при низькому рівні кальцію в крові і стимулює вивільнення кальцію з кісток, а також підвищує всмоктування кальцію в кишечнику та зменшує його виведення з сечею. Кальцитонін, навпаки, знижує рівень кальцію в крові, сприяючи його відкладенню в кістках. Вітамін D3 допомагає засвоювати фосфор у кишечнику подібно до кальцію. Він сприяє транспортуванню фосфору з їжі до крові, а також регулює його рівень разом із паратгормоном і кальцитоніном. Фосфор, в свою чергу, є критично важливим елементом для мінералізації кісток і зубів, роботи клітин, особливо нервових і м'язових, для вироблення енергії, оскільки фосфор є частиною молекули аденозин-трифосфату. Активний вітамін D3 стимулює також роботу імунних клітин, Т-лімфоцитів і макрофагів, які захищають нас від вірусів та бактерій. Тож вітамін D3 допомагає організму краще боротися із застудою, грипом та іншими інфекціями. D3 зміцнює емаль зубів і зменшує ризик карієсу, а ще захищає ясна від запалень, запобігаючи розвитку гінгівіту та пародонтозу. Вітамін D3 попереджає слабкість м'язів, підтримуючи їхню силу і тонус, що важливо як для щоденних фізичних навантажень, так і для профілактики переломів у літніх людей. D3 впливає на артеріальний тиск, допомагаючи розслаблювати судини, а ще підтримує здоров'я серця та знижує ризик серцево-судинних захворювань. Вітамін D потрібен для нормальної роботи щитовидної залози. Він регулює синтез багатьох гормонів, у тому числі репродуктивних. Вітамін D3 бере також участь у процесі згортання крові, допомагаючи уникати небезпечних кровотеч і сприяючи нормальній роботі судинної системи. D3 може блокувати розмноження аномальних клітин, що знижує ризик розвитку деяких видів раку, таких як рак грудей, простати, товстої кишки, шлунка та інших органів, а ще знижувати ризик розвитку цукрового діабету першого та другого типу, впливаючи на обмін глюкози. D3 сприяє збереженню здоров'я очей, запобігаючи віковим дегенеративним процесам, а дослідження показують, що дефіцит вітаміну D може підвищувати ризик розвитку депресії та інших психічних розладів. Без вітаміну D3 кістки стають слабкими і ламкими, що у дітей може викликати рахіт, а у дорослих – остеомаляцію. У літніх людей він разом із кальцієм допомагає запобігати остеопорозу. Чому ж виникає дефіцит? На жаль, дефіцит вітаміну D – це дуже поширена проблема, і серед причин основними можна виділити наступні: недостатня кількість часу на сонці. Багато людей ведуть малорухливий спосіб життя або проводять більшу частину дня в приміщеннях, що зменшує можливість отримувати природне сонячне світло, яке необхідне для синтезу вітаміну D. Використання сонцезахисних кремів. Хоча сонцезахисні креми завжди важливі для захисту Від ультрафіолетового випромінювання, особливо для запобігання раку шкіри. Вони також, на жаль, є причиною недоотримання сонячного світла і, відповідно, синтезу вітаміну D. Зимові місяці. Взимку, коли сонячний день коротший і через холодну погоду ми все менше часу проводимо на вулиці, кількість вітаміну D знижується. Проблеми з всмоктуванням. Деякі медичні стани, такі як целіакія, хвороба Крона або інші захворювання шлунково-кишкового тракту, можуть впливати на здатність організму всмоктувати вітамін D. Неправильне харчування. Вітамін D міститься в обмеженій кількості продуктів харчування, наприклад, жирна риба, яйця, печінка, і люди, які дотримуються веганської дієти або обмежують споживання цих продуктів, можуть також мати дефіцит вітаміну D3. Вік. З віком зменшується здатність шкіри до синтезу вітаміну D під впливом сонячного світла, а також можуть виникати проблеми з його всмоктуванням, наприклад, у жінок в період клімаксу. Проблеми з печінкою або нирками. Як я вже розповідала, ці органи беруть участь у метаболізмі вітаміну D, і їхнє порушення може призводити також до дефіциту цього надважливого вітаміну. Ліки. Деякі медикаменти можуть впливати на рівень вітаміну D в організмі, зокрема це протисудомні препарати та кортикостероїди. Надмірна вага. Жирова тканина зв'язує вітамін D3, роблячи його менш доступним для організму. Як перевірити свій рівень D3? Перевірити рівень вітаміну D надзвичайно просто. Достатньо здати аналіз крові на 25 OHD. Інтерпретація результатів може варіюватися в залежності від лабораторії, де ви робите аналізи. Ви отримуєте дані в наномолях на літр або в нанограмах на мілілітр. Для переведення значень слід пам'ятати, що 1 нанограм на мілілітр приблизно дорівнює 2,5 наномоль на літр. І оптимальний рівень вітаміну D3 в організмі рахується від 50 до 80 нанограм на мілілітр або від 125 до 200 наномоль на літр. Аналіз рекомендують здавати хоча б раз на рік, а якщо ви у групі ризику, то кожні 6 місяців. Що ж робити, якщо все ж таки виявили дефіцит вітаміну D? Швидко відновити дефіцит вітаміну можна за допомогою добавок, зазвичай використовують наступні дозування. Для дітей віком від 1 до 3 років 1500 міжнародних одиниць. Для дітей віком від 4 до 7 років 2000 міжнародних одиниць. Для дітей віком від 8 і старше 4000 міжнародних одиниць, а для дорослих від 5 до 10 тисяч міжнародних одиниць. Проте варто пам'ятати, що оптимальна доза може все ж таки варіюватися в залежності від індивідуальних особливостей організму та конкретної ситуації. Надмірне споживання вітаміну D також може бути небезпечним і призвести до ряду ускладнень, таких як підвищення рівня кальцію в крові, що називається гіперкальціємія, що може викликати нудоту, блювання, слабкість, спрагу, часте сечовипускання, а також проблеми з нирками, серцево-судинною системою і навіть порушення в роботі нервової системи. Хронічне перевищення нормальних показників може призвести до кальцифікації м'яких тканин, кісток і судин, що також підвищує ризик серйозних ускладнень. Тому дуже важливо консультуватися з лікарем перед прийомом будь-яких добавок. Окрім добавок, підняти вітамін D можна через збалансоване харчування. Для цього варто додати в раціон продукти, де міститься вітамін D. Це в нас жирна риба, це може бути лосось, скумбрія, тунець або оселедець, риб'ячий жир, особливо олія печінки тріски, яєчні жовтки, гриби, зокрема ті, які були піддані ультрафіолетовому випромінюванню, молочні продукти, особливо якщо вони збагачені вітаміном D. І у разі дефіциту вітаміну D рекомендується також частіше бувати на відкритому повітрі, особливо в сонячні дні. Проте дуже важливо дотримуватися балансу, уникаючи перегріву та сонячних опіків. Ну і куди ж без здорового способу життя? Фізична активність, достатній сон і зменшення стресу також позитивно вплинуть на рівень вітаміну D і загальний стан здоров'я. Щодо профілактики. Різні організації називають різні дозування вітаміну D, проте всі вони сходяться на думці, що для профілактики його дефіциту необхідно приймати вітамін D3 щодня. Наприклад, дослідження, опубліковані в американському журналі клінічної ендокринології та метаболізму, рекомендують щоденне споживання 2000 міжнародних одиниць для підтримки оптимального рівня в організмі. Крім того, Всесвітня ендокринологічна спільнота виокремлює 4 ключові групи, для яких щоденний прийом вітаміну D є особливо важливим. І до першої групи відносяться діти віком від 1 до 18 років. Рекомендована доза становить 1200 одиниць на добу. Це обґрунтовується необхідністю профілактики рахіту, зменшення ризику інфекційних захворювань та зміцнення імунітету. До другої групи відносяться вагітні жінки. Прийом вітаміну D у цей період знижує ризик ускладнень як для матері, так і для дитини. Рекомендована доза для вагітних становить 2,5 тисячі одиниць на день. Третя група – це особи старше 75 років. У цій групі є чіткі дані, що свідчать про зниження загальної смертності при прийомі вітаміну D. Рекомендоване дозування для літніх людей становить 900 одиниць на добу.
Четверта група – це люди з преддіабетом. Використання вітаміну D у цієї категорії населення демонструє реальне зниження ризику розвитку діабету. Рекомендована доза складає 3,5 тисячі одиниць на день. У зв'язку з такими цифрами дозувань виникає очевидна проблема. Отримати необхідну кількість вітаміну D лише з продуктів харчування дуже складно. Наприклад, 100 грам сметани містить лише 50 одиниць вітаміну D, один яєчний жовток близько 20, а в сирі приблизно 45 одиниць на 100 грам. Яловича печінка може містити від 15 до 45 одиниць на 100 грам, а в дикому лососі від 600 до 1000 одиниць на 100 грам. Для досягнення рекомендованої дози, наприклад, у 2000 міжнародних одиниць, необхідно було б щодня вживати близько 100 яєць або 4 літрів сметани, що є дуже мало реалістичним. Ви запитаєте, а як же сонце? Безумовно, сонце допомагає нам отримувати вітамін D3, але разом з цим воно також спричинює передчасне старіння шкіри та підвищує ризик раку. Дерматологи та фахівці з області громадського здоров'я рекомендують використовувати сонцезахисний крем щоразу, коли ви виходите на вулицю, навіть взимку. Адже сонячне ультрафіолетове випромінювання нікуди не зникає. Навіть у похмурі дні або під час снігопадів ультрафіолетові промені проникають через хмари, а ще, відбиваючись від снігу, навпаки посилюють свій вплив на шкіру. Як зазначають експерти, золотий стандарт дерматології такий: жодна частина вашого тіла не повинна бути незахищеною від сонця. Саме тому більшість фахівців рекомендують використовувати харчові добавки вітаміну D3 як більш ефективний та зручний спосіб забезпечити організм необхідною кількістю цього важливого вітаміну. Компанія GREEN-VISA пропонує сучасні та зручні форми вітаміну D3 для щоденного вживання. Давайте поближче познайомимось з цими продуктами, щоб ви змогли підібрати для себе найкращий варіант. Отже, вітамін D3 у формі капсул. Це справжня знахідка для тих, хто хоче забезпечити себе оптимальною дозою цього важливого вітаміну. Одна капсула містить 2000 міжнародних одиниць вітаміну D3, що повністю відповідає добовій нормі для дорослих. Погодьтеся, це дуже зручно, всього одна капсула на день і, що важливо, упаковки із 120 капсул вистачить вам на цілих 4 місяці. Не менш важливим є і те, що додатково склад збагачений риб'ячим жиром та олією льону для кращого засвоєння цього жиророзчинного вітаміну. Також хочу звернути вашу увагу на деталі, які роблять цей продукт максимально комфортним у використанні. Капсули невеликого розміру, які дуже легко ковтаються. Вони не мають вираженого смаку чи запаху, тож приймати їх приємно. Жодного післясмаку або дискомфорту після прийому немає. І ще один важливий момент – це гарантована стабільність активності кожної капсули.
Ви точно знаєте, що отримуєте ту саму ефективну дозу щодня. І, звісно, капсули мають тривалий термін зберігання, тому ви можете бути впевнені в якості навіть через кілька місяців після відкриття упаковки. Тепер давайте розберемо не менш зручну форму вітамін D3 у формі спрею. Цей варіант особливо підходить для дітей, адже погодьтеся, не всі малюки охоче ковтають капсули або приймають несмачні ліки. І часто це перетворюється на справжнє випробовування для батьків, коли потрібно довго умовляти дитину, щоб вона прийняла корисний, але неприємний препарат. Спрей у цьому випадку – це справжній порятунок. Одна з його ключових переваг – це приємний смак лісовий ягід, який дуже подобається дітям. Малюки сприйматимуть його не як ліки, а як смачний щоденний ритуал. Вітамін D3 у формі спрею має точне невисоке дозування. Одне натискання спрею забезпечує 200 одиниць вітаміну D3. Це дозволяє дуже легко підібрати індивідуальну дозу для кожної дитини, залежно від віку та потреб. Зручність цієї форми полягає ще й у наступному. Спрей не потрібно запивати водою, флакон компактний, його дуже легко взяти з собою куди завгодно, у дорогу, на прогулянку чи у дитячий садочок. І завдяки формі спрею вітамін дуже швидко всмоктується, що забезпечує ефективність його дії. Як бачите, забезпечити організм вітаміном D – це зовсім не складно, якщо обрати правильний підхід і якісний продукт. Завжди пам'ятайте, що ваше здоров'я – це найкраща інвестиція.